Де передачу наліво, Кузьмак. Там на Нечаєв пішла передача, але той не дістався м'яч. Тут перехоплення від Феніксу. Можна спробувати забити удар. Ось вам і перший, перша можливість від Владислава Калюжного. Калюжний один з гравців, який, який може створити свій епізод. Удар у цьому моменті непогано. Ой-ой-ой! Знову, знову момент. Через голкіпера. Простріл і забиває Нечай у цьому епізоді. Дуже якось просто. Простріл і забиває з гострого кута у цьому епізоді. У нас зараз восьмий номер, якщо не помиляюсь. Так, Віталій Кузьмак. Останні секунди і все. На цьому у нас закінчується перша половина. Йдемо на перерву. Боротьба непогана з цієї боротьби виправився. Все ж таки гравець BORISSTUDIO можна пробити самому. Так, і сам забиває в цьому епізоді. Восьмий номер Віталій Кузьмак. О, зараз як же розіграли красиво футболісти.
Ой, яка ж зараз передача, який же зараз момент. Що тут? Розіграли цей удар. Непогано! Забивають все ж таки футболісти Феніксу. Другий гол. Можна зараз спробувати забити. Ні, голкіпер на місці і все. На цьому у нас матч закінчено з рахунком п'ять два.